Ельмер і сніг. Одного ранку картатий слон Ельмер зустрів ватагу слонів. Вигляд у них був не надто щасливий. «Що сталося?» – спитав Ельмер. «Що сталося? Холодно дуже, от що сталося», – поскаржився один зі слонів. «Та не так вже й холодно», – відповів Ельмер. «Просто холодніше, ніж зазвичай. Краще ходімо на прогулянку, щоб розігрітися». Ельмер повів слонів туди, де вони ще ніколи не бували. Стежка круто піднімалася вгору, і скоро всі захекалися від утоми. «Дякую, Ельмере, мені вже значно тепліше», – сказав один зі слонів. «Може, підемо назад?» «Ще ні», – наполягав Ельмер. «Ходімо далі». Коли друзі піднялися ще вище, один слон вигукнув: «Ельмере, поглянь на дерева, вони тут інакші». «Це тому, що ми так високо», – пояснив Ельмер. «Ходімо, я хочу вам дещо показати». Трохи згодом слони вийшли з-за дерев і роззирнулися. Все навколо було біле. «Сніг!» – закричали вони. Хоча слони вже й чули про сніг, проте зараз вперше побачили його на власні очі. Усі почали гасати, гучно сміятися, граючись в снігу. «Тут дуже холодно», – вигукнув один із слонів. «Холодно, але весело», – засміявся інший. «Агов, подивіться на це», – загукав Ельмер. Він ковзав по крижаному озеру, яке повністю замерзло. І зацікавлені слони один за одним приєдналися до нього. Слони ковзали, підковзувалися, зіштовхувалися, падали й дуже раділи. Вони не помітили, як Ельмер тишком-нишком прослизнув повз них. Усі вже й забули про Ельмера, як раптом почули голос неподалік. «Допоможіть, рятуйте, я весь замерз!» Слони перестали гратися й поспішили шукати Ельмера. Як же вони здивувались, коли дійсно побачили білого слона. «Це правда, він таки замерз», – зойкнув один зі слонів. Він хоботом доторкнувся до білого слона, і від того відвалився шматок. «Він зі снігу», – здогадався слон. «Я знаю, де Ельмер», – захихотів інший, показав на протоптану стежку в снігу. «Ходімо». Слони пішли по слідах, аж раптом перед ними вигулькнув Ельмер і почав реготати та кидатися сніжками, які заготував заздалегідь. За мить уже всі слони весело гралися в сніжки.
Починається снігопад, згодом сказав Ельмер. Нам час повертатися. Сміючись і граючись під снігом, слони поквапились назад до лісу, а звідти додому. Коли вони нарешті повернулись, один зі слонів сказав: «Сніг – це весело, але дуже холодно». Так, погодився інший. Гарно знову бути в теплі. Ельмер нічого не сказав, лише посміхнувся. Неважливо, тепло на дворі чи холодно, з Ельмером весело за будь-якої погоди. Не вірите? Тоді вирушайте разом із картатим слоном та його друзями на прогулянку в гори, там, де сніг, лід, холоднеча і дуже-дуже багато розваг.